Здавалося б, що у нашій країні, яка пережила це
Вроде все хорошо в жизни.
Та ось це,
Встречайте, Анатолий Кашпировский.
Популярність будь-якої містики мала би падати швидше, аніж рейтинг 95-го кварталу.
<laughs> Не впевнений, що це к месту.
Карта гробу падає.
З самих давніх часів люди пов'язували з містикою речі, які не могли ніяк пояснити.
Один, два.
У своїх особистих проблемах люди здатні звинувачувати чорних котів
Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Або будь-кого. Країна буквально котиться у середньовіччя. Екстрасенси, вони просто як починаючі блогери з нульових. На ТСН вони бачать майбутнє.
Так.
На СТБ вони ведуть слідства.
Я вот это заберу. И там, куда мы пойдем, вот это уйдет туда, откуда оно пришло.
А можливо, слідство українських корупціонерів теж ведуть екстрасенси?
Мені все одно.